Добрий день, дорогі мої. У нас обід. На, у нас на обід буде гречана каша з вердурою і з м'ясом смаженим. Як ми його смажимо, показую. На тугу пательню кладемо кавалок м'яса. Смажу- Обсмажуємо його з кожного боку. Отак. Коли обсмажимо, вберемо ми його. В мене є, в мене є така штучка, така сіточка, така сіточка, і я його вберу в ту сіточку і буду, і покажу вам, що я буду робити далі. М'ясо ми обсмажили з усіх сторін і дали віточки розмарину. Зараз ми сюди влиємо чуть-чуть олійки і чуть-чуть, і пів стакана, пів склянки, і так зверху, і пів склянки вина. Ну, ми ще його не маємо. Ну, що зробити? Пів стакана вина і заливаємо наше м'ясо. Окей. Воно як тільки випарується алкоголь, ми його перекидаємо в, ба- в баняк з всякими тими. Окей, я вже відразу. Я його відразу перелию в баняк. Це кладу сюди. Це кладу сюди. Окей. Це сюди. Беремо сидано, селеру. Беремо селеру. Беремо петрушку. Отак, беремо то все сюди. Миємо. Маю тільки уїхав. Горнятко візьму. А ти знаєш, що я в суботу йду на операцію? Так, добре було б ще кинути сюди. Ми поставимо отак. Кинули петрушку, селеру, моркву і цибулю. Наш алкоголь випарувався. Ми сюди заливаємо розсіл, бульйон.
Так, ще трошки. Все. Накриваємо кришкою, кладемо на маленький вогонь і хай воно нам вариться. Наше м'ясо готове. Оце все, що наварилося, оця вся юшка, ми її не виливаємо, з нею зробимо до картоплі підливу. Не сьогодні, завтра або сьогодні ввечері. Не знаю, коли будемо їсти. Ми її відкладаємо. Можемо підливу зробити і до м'яса. Ну, до м'яса не будемо робити підливу. І м'ясо починаємо нарізати. Його. Отак. Отакий від нас, отаке наше м'ясо вийшло. Окей. І наш обід готовий. У нас на перше борщ, на друге гречка із м'ясом, яке, яке ми зробили. Отаке м'ясо у нас вийшло. Воно є дуже смачне. Пробувати не буду, бо буду зараз їсти. Окей. Я з вами прощаюся. Дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, кладете мені лайки. Я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, хороших днів, теплих, сонячних, головне спокійних. І прошу вас, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Дуже вас прошу, підписуйтеся ще трошки, щоб було вже нас багато. Зараз вам кажу, собі кажу смачного, а вам кажу до зустрічі. Всього вам найкращого.